Коли українські бізнеси запитують, а що робити із фотографіями, якщо ми хочемо просувати наш бізнес, нашу компанію, наш бренд, і Instagram вже не такий ефективний, або, точніше сказати, взагалі неефективний з точки зору безкоштовного органічного просування, але досі є оцей поклик публікувати фото, карусельки, щось розказувати, пояснювати. І якщо це робити неефективно в Instagram, то де це робити? І ви знаєте, я обожнюю TikTok за їхнє почуття гумору, тому що ось-ось вони опублікували цікаве оновлення, яке насправді мені вже зрозуміло давно, тому що я вже його застосовую, і ви могли бачити в моєму контенті такі пости, а саме це публікація фото. Ви знаєте, що в TikTok ви можете публікувати фото, і е, якщо ви додасте декілька фото, ви можете їх оформити в карусельку і навіть редагувати їх всередині програми. А ще, коли ви додаєте текст, він дуже підозріло нагадує формат карусельок в Instagram. Реально текст під цими постами із фотографіями в TikTok виглядають інакше, ніж під відео. І ви знаєте, оновлення якраз полягає в тому, що TikTok каже, що ми розуміємо, що дуже багато що Instagram копіює в нас, натякаючи на Reels, і каже, ну ми ж теж знаємо, що ви любите в Instagram, і тому пропонуємо вам це робити в TikTok. І отже, відповідь для всіх бізнесів, які хочуть просувати свої товари і розуміють, що каруселька – це дуже зручний формат для того, щоб показати свій товар. Наприклад, там, якщо це одяг, декілька різних ракурсів, декілька різних моделей, це все дуже хочеться показати саме ще й не фото. Звичайно, фото товарів чи будь-чого, це також зручно і для користувачів. І TikTok хоче нас перевчити, щоб те, що ми робили раніше в Instagram, ми тепер можемо робити абсолютно в такий самий спосіб в TikTok, але тут ви ще й отримаєте безкоштовну органічну видачу на вашу аудиторію. І якщо гарно попрацюєте зі стратегією, TikTok покаже ваші фотографії вашій цільовій аудиторії. І це реально такий тролінг. Круті.